Зима настала. Якою буде вона цьогоріч, чи всипле снігу, як у старі добрі часи, якою буде погода у новорічну ніч, а також за якої температури можуть запровадити графіки відключення світла, розповім за мить. З вами новини T S N ua і я, Людмила Труфин. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Ще на початку осені синоптики прогнозували теплу зиму, водночас можливі затоки арктичного холоду, тобто зниження температури. Та все ж середня температура повітря взимку буде на кілька градусів вища за норму, каже Віра Балабух, завідувачка відділу прикладної метеорології та кліматології Українського гідрометеорологічного інституту. За її словами, середня температура в південних областях країни на Закарпаття, а також на півдні Кіровоградської, Дніпропетровської областей коливатиметься від нуля до двох градусів. Найхолодніше буде на північному сході країни і на високогір'ї Карпат. Температура коливатиметься від мінус трьох до мінус чотирьох градусів і нижче. Кількість опадів узимку в Україні очікується в межах норми від дев'яноста до ста тридцяти міліметрів, на рівнинній території до двохсот міліметрів, найбільше у Карпатах. Інша синоптикиня Укргідрометцентру Наталія Птуха теж запевняє, що прийдешня зима не буде суворою. Протягом трьох місяців буде більше теплих днів, ніж холодних. За її словами, тенденція така, що буде все більше періодів з теплими днями і все менше періодів з холодними. Вона зазначає, що всі світові прогностичні центри одностайні у своїх висновках. Температура повітря протягом найближчих місяців як у Європі, так і в Україні залишатиметься аномально високою. Цьому сприятиме як посилення парникового ефекту, так і особливості загальної циркуляції атмосфери, які будуть характерними для цього періоду. А тепер детальніше про кожен місяць зими. Отож, цього року грудень буде теплішим, ніж минулого. В цілому сезон починається не зовсім типово. За даними ен о ей ей, у грудні середня за місяць температура повітря в Україні може бути на один-два градуси вищою за норму. Найбільше аномалії можливі на заході країни. У південному регіоні на Закарпатті середня за місяць температура залишатиметься ще від нуля до двох градусів тепла. А найнижчі температури у грудні ймовірні на північному сході та на високогір'ї Карпати від мінус одного до мінус трьох градусів і нижче. Середній температурний показник грудня прогнозується на рівні нуля. Максимум температури грудня прогнозується двадцять дев'ятого грудня. Він складатиме плюс сім градусів. Великої кількості опадів у грудні не очікується. Найхолоднішим зимовим місяцем в Україні є січень. Середня температура цього року у січні коливатиметься на рівні мінус п'яти градусів. Найтепліше буде тридцять першого січня з температурою плюс сім градусів. Найхолоднішим днем буде двадцять п'яте січня. От тоді і вдарять морози до мінус вісімнадцяти. Проте снігопадів можна не чекати. Синоптики кажуть, що опадів в січні також буде небагато. В основному їх варто чекати у період з восьмого по двадцять четверте січня. А ось лютий вже буде відносно прохолодним. Середня температура місяця складе близько нуля градусів. І якщо грудень навпаки буде теплішим, ніж минулого року, майбутній лютий обіцяє бути найхолоднішим за лютий дві тисячі двадцять четвертого на чотири градуси. На півдні країни і на Закарпатті середня за місяць температура повітря буде додатною – плюс один, мінус два градуси і вище.
А на північному сході до мінус трьох, мінус чотирьох градусів і нижче. Опади очікуються, але їх буде небагато. До речі, наші предки здавна спостерігали за погодою і взаємозв'язками у природі. Ці спостереження народна мудрість відобразила у погодних прикметах. Але чи варто їм довіряти, вирішувати вам. Адже в наші дні клімат змінився, далеко не всі спостереження предків збуваються. Ось, наприклад, раніше вважалося, що якщо у листопаді часто йде сніг, то зима буде короткою, а весна – ранньою. На початку листопада часто дощить, то на початку грудня будуть постійні снігопади. Якщо до пізньої осені з дерев не опадає листя, то зима буде сніжною і суворою. Багато грибів восени бродило також до суворої зими. Мурахи побудували високі мурашники до морозної і затяжної зими. Якщо перший сніг випав на теплу землю і відразу розтанув, то зима буде м'якою. Дуб і береза опали разом, також буде тепла зима. А якщо вони позбулися покриву в різний час, то будуть сильні морози. У кінці листопада дерева досі стоять в листі до сильних морозів після Нового року. Багатий урожай горобини також віщував сувору зиму. Багато лушпиння на цибулі, зима буде морозною і сніжною. Також предки вважали, що якщо до п'ятого листопада випав і швидко розтанув перший сніг, то через місяць почнуться справжні снігопади. Якщо перший сніг випав у вітряну погоду і швидко розтанув, то справжню зиму чекати ще довго. Зима настає через сорок днів після першого снігопаду. Якщо перший сніг випав вночі, то він пролежить довго, а якщо вдень – швидко розтане. Перший сніг лягає рівним шаром без пагорбів, буде рання весна. Листопадовий перший сніг означає, що зима буде сніжною і морозною, але весна настане рано. На першому снігу багато слідів птахів і звірів до швидкого погіршення погоди. Мокрий і щільний перший сніг обіцяє сніжну і холодну зиму, а легкий і пухнастий до сухої зими з рідкісними снігопадами. Але зараз на сніг щастить не дуже, та й останніми роками не у всіх регіонах він є навіть на Новий рік. І до слова, синоптики вже розповіли, якою буде погода у новорічну ніч. Останнім часом українцям доводиться звикати до нових трендів погоди на Новий рік. У ці дні погода в Україні вже не один рік відрізняється аномально теплими показниками і відсутністю снігу. У східних регіонах нашої країни тридцять першого грудня буде тепла погода, не нижче мінус двох градусів у нічний час. У центрі України новорічна ніч буде вологою, можливі опади у вигляді мокрого снігу. Жителів Західної України ближче до новорічних свят зима радуватиме більш міцними морозами, а також новими порціями снігу. Для південних регіонів країни прогноз погоди Новий рік обіцяє тихі та спокійні дні без морозу. У Києві в новорічну ніч очікується тепла і дощова ніч. Але звикають українці не лише до аномальної погоди, а й до довбанутих сусідів. До холодів окупанти накопичили ракет, тож атаки, вочевидь, будуть регулярними. Українська енергосистема вже виснажена обстрілами. Але ж не лише це впливає на відключення світла, а й погода також. Понад два місяці восени дві тисячі двадцять четвертого року українці жили без критичних відключень електроенергії. Однак стабілізаційні чи навіть аварійні відключення світла все ж можуть повернутися. За словами директора Центру досліджень енергетики Олександра Харченка, якщо будуть морози мінус десять градусів, і особливо якщо така температура триматиметься кілька тижнів поспіль, то уникнути відключень світла буде практично неможливо. Але це не буде апокаліпсисом. Вся інфраструктура, зокрема опалення, працюватиме, але може бути таке, що щонайменше одну чергу обмежень доведеться залучати. При температурі нуля градусів Україна може обійтися без відключень за умови, що вся енергосистема і насамперед атомні електростанції працюватимуть у повному обсязі.
За найгіршого сценарію, якщо температура взимку впаде нижче мінус десяти градусів і Росія намагатиметься пошкодити українські атомні станції, тоді Україна може зіштовхнутися з відключеннями до двадцяти годин на добу. Там пояснили, що загалом об'єднана енергетична система України складається із сімдесяти шести гідроелектростанцій і гідроакумулюючих станцій, двадцяти шести теплових електростанцій і теплоцентралей, чотирьох АЕС, дванадцяти сонячних, восьми вітряних електростанцій, об'єднаних магістральних ліній електропередач протяжністю двадцять дві з половиною тисячі кілометрів і ста тридцяти п'яти трансформаторних підстанцій для них. Особливістю української об'єднаної енергетичної системи є необхідність дотримуватися постійного балансу між виробництвом і споживанням електроенергії. Зараз Україна генерує до одинадцяти з половиною гігават на годину, а споживає понад тринадцять гігават. До слова, минулої зими на піку попиту було взагалі близько вісімнадцяти гігават. Тому розрив між тим, що може виробляти наша система, і попитом у пікові години зберігається на рівні двох і чотирьох гігават на годину. Частково цей дефіцит покривається імпортом електроенергії, але це не завжди рятує, адже максимально таким шляхом можна отримати лише один і сім гігават. Нині тривають переговори, аби збільшити імпортні потужності до двох і двох гігават, але і цього не вистачатиме, щоб компенсувати знищення або пошкодження російськими ударами ТЕС і ГЕС, які були маневровою генерацією в українській енергосистемі. Заявлений кількома місяцями раніше президентом України один гігават нових потужностей за рахунок будівництва малих газопоршневих чи більш газотурбінних електростанцій стабілізує ситуацію лише в перспективі, адже на запуск їх у такий стислий термін до початку опалювального сезону цього року сподіватися не варто. А чи готувалися ви до відключень світла цієї зими та як вам зміни у погоді? Діліться думками у коментарях, підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки. А я бажаю вам гарного дня, бережіть себе та своїх близьких. До зустрічі!